Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою технікою малювання, яка називається гратаж, або її ще називають технікою дряпання. Це коли малюнок продряпується якимось гострим предметом. Для роботи нам потрібно кольорові воскові олівці, якщо немає, можна використати парафінову свічку, аркуш білого картону, чорна гуаш, пензлик широкий, вода та кулькова ручка, яка вже не пише, або будь-яка гостра паличка, але безпечна для користування дитиною. Спочатку ґрунтуємо білий аркуш восковими олівцями. Добре буде, якщо олівці будуть яскравими. На жаль, мої олівці не такі яскраві, як хотілося би. Отже, весь аркуш паперу нам потрібно зафарбувати. Перший етап роботи ми з вами зробили. Тепер приступаємо до другого. Беремо широкий пензлик та наносимо на поверхню шар чорної гуаші. Продовжуємо покривати весь аркуш чорною гуашшю. Другий етап роботи завершено. Тепер чекаємо, поки аркуш паперу повністю висохне. Наша основа для роботи повністю висохла. Тепер приступаємо до третього етапу роботи – саме видряпування. Беремо кулькову ручку, що вже не пише, і видряпуємо будь-який малюнок. У мене виникло бажання пообводити осінні листочки. Погляньте, як воно виходить. Бачите, кульковою ручкою знімається верхній шар гуаші. І ось поступово на чорному тлі з'являється малюнок із тоненьких штрихів. Ну хіба не диво? Погляньте. Бажаю і вам спробувати.